Розкажу вам, котики, в чому різниця між комбінезонами Pros виробництва Польща. Це чотири чудових моделі, які мають довжину 140 см, 140 см, 140 см, а ці 130 для трішки нижчого росту або просто для тих, хто любить, щоб було не так високо. В об'ємі грудей 130-130 см, а тут 120 для тих, в кого поменше бюст або об'єм грудей. Висота до паху, відповідно, в цих двох моделях довша, ніж в цій, тому що вони мають більшу довжину. В цих модельках трьох укріплені колінця. Ця моделька більш щільна всією площиною, по всій площині комбінезона. Тобто тут спеціальних укріплених колін немає. Кожен з комбінезонів обладнаний внутрішньою кишенькою без замка, для того, щоб положити телефон або якісь інші предмети. Моделька Pros Premium має нагрудну кишеньку зовнішню з молнією, з блискавкою, що можна закрити, наприклад, положивши телефон туди. Таким чином, всі вони мають гарні регульовані лямки, які скріплені між собою на спині. Модельки Max S5 і Premium мають куліску, так звану. Це стяжечку, резиночку, яка дозволяє зробити вужчим по грудях. Моделька стандарт такої стяжки немає. Вона просто щільніша за всі інші. Чудові комбінезони, які можна використовувати для рибалки, для роботи, для того, щоб нищити орків. А для цього головне, найкраща модель, найулюбленіша моя, з металевою підошвою та носочком, щоб добре було бити орків в око. Можна в вухо чи по нирках, куди вже попадете. Котики, гатіть, не шкодуйте, знищуйте обану русню. Перемога скоро. Котики, гатіть.